Дитячі лосинки та штанішки Idexa. Такі йдуть дуже хорошої якості, трьохниточка, 3-4. 3-4 спортивні штанішки баєчка. Зручна резиночка, повісочка підтягується. Лосинки баєчка 5-6. Такі також зручні штанішки 3-4. Такий плотненький трикотажик. 3-4. Такі спортивочки трьохниточка 5-6. Такі під замшу. Замочки внизу розстібаються 7-8. Лосинки баєчка 134, 140. Спортивні 11-12, трьохниточка. Баєчка 13-14 лосини. 13-14. Спортивочки трьохниточка 13-14. Лосинки 13-14. 11-12. Такий вельветик штанішки.